Декілька років тому, вже після початку війни, Оля їздила до Швеції, і в нас е, е, ми до війни писали пісню англійською мовою з шведським автором. І після війни ми з ним задружилися, і після війни він запропонував зробити дует з, була така популярна, виявляється, тільки в країнах колишнього С Р С Р, була популярна шведська поп-група Army of Lovers. Оля заспівала з ними пісню, <clears throat> вона вийшла в Швеції, вона потрапила в альбом Army of Lovers, типу, перший за десять або п'ятнадцять років, щось таке. Але нічого такого значного не відбулося. Проте цю пісню і цей дует, і Олю побачили в Англії продюсери. Mm-hmm. І запропонували якусь там, ну, як проект зробити і так далі. Коротше, ми отримали роялті і були дуже здивовані. Тобто пісня, яка не мала якогось успіху і пройшла непомітно, і там фани цієї групи бачили, хтось там в Європі десь там купив. Ну, коротше, там була певна якась там комерційна складова, але вона була незначна. Але гроші, які ми отримали, вони були дуже привабливі для того, щоб думати, ось так працює шоу-бізнес, ось так працює вся ця історія. І в той момент, коли британці, які помітили Олю, вони запропонували записати альбом, ми зараз в процесі запису цього альбому, ми mm-hmm. працюємо з дуже прикольною командою, дуже класними авторами і так далі. І я бачу, як вже мислить Оля. Оля мислить саме тими категоріями. Відбувається те, і зараз не тільки з Олею. Люди бачать, що стан українського музичного ринку не відповідає якості наших артистів, їх таланту і так далі. І вони починають співати не українською, вони починають спробувати робити музику англійською для того, щоб отримати зовсім інший фінансовий результат. А також результат від визнання. Це також важливо. А тепер питання про російську. Якщо ти все-таки питаєш, чи буде Оля співати російською, я думаю, що, я думаю, що ні.
Так, третє.
Тому що я не бачу жодних причин заспівати нам російською.